Доброго ранку! В прямому ефірі лотерея "Лото-Забава".
Лото Забава.
З вербною неділею вас! Зичу здоров'я, добробуту, перемоги і миру. Одним словом, теплих родин і гарних, гарних новин. Я сподіваюся, ви вже попрацювали от такими вербовими гілочками. Якщо ні, то раджу е- ними пошмагати, і таке добре пошмагати всю вашу родину. Зі словами «не я б'ю, верба б'є». Кажуть, це до здоров'я і до удачі. До речі, про удачу. Удачу ще можна закликати ось такими от білетами. Білетами Лото Забава. Не я б'ю, білети б'ють. Так, удачу закликали, йдемо далі. А ось таке от, такими от білетами благодійної лотереї «Дар» можна сказати щире дякую нашим героям. Нещодавно ми розповідали про передачу ноутбуків нашим військовим із сто дев'ятої О Б Р Т Р О на сході України. А сьогодні, увага, у нас новий звіт. Отже, компанія М С Л і благодійна лотерея «Дар» передали нашим захисникам ще одну партію дронів. І вже зараз ці бойові пташ-, пташки використовують для знищення ворожих цілей та наведення ракет і артилерії на ворожі позиції. Влучного полювання нашим воїнам. А вам, шановні, щире дякуємо. І нагадуємо, що кожен квиток благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога Збройним силам України. Ну, а зараз до гри. Вельми шановні, сьогодні на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і наш джекпот. А це один мільйон гривень. Якщо
Лото Забава.
Якщо вас надихають такі суми, якщо ви готові, то ми вже точно готові. І відкриваємо розіграш, розіграш тисяча двісті сімдесят сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. І ми розпочинаємо наш лотерейний марафон розіграшем «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Хотів би вам нагадати, що минулого тижня було виграно головний приз триста тисяч гривень. триста тисяч гривень. Так пощастило музиканту, хочеться співати, Артему із Луцька. Цікаво, що на виграш Артему натякав гороскоп. І одразу з'явилася надія, що може і на його вулиці буде свято. Так воно і сталося, йому пощастило, і він виграв триста тисяч гривень. Е, частину грошей він хоче витратити на допомогу Зе Се У, а частину грошей на... для того, щоб придбати власне житло. Ну що ж, ми ще раз вітаємо Артема з цим колосальним виграшем, а вам бажаємо удачі і попросимо ввімкнути лототрон. Колька під номером тридцять. Колька під номером шістдесят чотири. Колька під номером двадцять вісім. Колька під номером дванадцять. Колька під номером тридцять п'ять.
Колька під номером сорок чотири. І ще раз хотів би нагадати вам, що головний виграш, найголовніший виграш у розіграшу «Парочка» – це триста тисяч гривень. Колька під номером сімдесят чотири. Колька під номером п'ятдесят дев'ять. І колька під номером двадцять сім. Я вітаю, я вітаю усіх переможців розіграшу «Парочка». І незважаючи на те, що головний приз втримався на кону, рівно за тиждень на вас чекатиме Анатолій Гнатюк і головний приз, а це триста тисяч гривень. Ну а зараз ми, можна сказати, впритул підійшли до найбільших мрій і до найбільших виграшів. Що цікаво, що щонеділі, щотиражу велика гра закінчується великою перемогою. Так сталося минулого тижня. сто дев'яносто тисяч гривень виграв Геннадій із Кривого Рогу. Працівник горновидобувного підприємства є давнім шанувальником нашої лотереї. Е, участь в Лото-Забава пан Геннадій бере разом зі своєю дружиною. Ну от, щастя їм посміхнулося і удача їм подару... І, звичайно, Лото-Забава подарували сто дев'яносто тисяч гривень. Е, до речі, е, ви помітили, якщо ні, то звертаю вашу увагу, що обидва минулих переможці виграли на білети онлайн. Так що, мандруючи інтернетом, не забувайте заходити на наш сайт і купувати білети Лото-Забава онлайн. А також не забувайте заходити на нашу сторінку у Фейсбуку. І там ви е, познайомитесь з дуже цікавою інформацією про найулюблен-, найулюбленішу лотерею України. Ну а зараз інформація про наступну гру, напевне, має звучати так. Пані та панове, у наступному розіграші на вас чекають найбільші суми. А це сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот – один мільйон гривень. І це велика гра.
Отож, велика гра тисяча двісті сімдесят сьомого тиражу Державної грошової лотереї «Лото-Забава». Знову всім бажаємо удачі і попросимо вімкнути лототрон. І колька під номером шістдесят шість. Наступна колька, і це колька під номером сорок сім. Колька під номером вісімнадцять. Колька під номером п'ятдесят дев'ять. Колька під номером шістдесят чотири. сімдесят п'ять. Завдяки Лото-Забава в Україні уже народилося чотириста тридцять два мільйонери. чотириста тридцять два мільйонери. І ми з нетерпінням чекаємо на наступного чотириста тридцять третього мільйонера Лото-Забава. Колька під номером дев'ять. Колька під номером шістдесят дев'ять. Колька під номером шістдесят дев'ять. Наступна колька – це колька під номером тридцять три. Колька під номером п'ятдесят шість. Колька під номером двадцять. Колька під номером сорок чотири. Білети лотерей М С Л ви легко можете придбати на точках продажу М С Л, а також у наших партнерів на автозаправках Кло і Око. Колька під номером тридцять вісім. Колька під номером п'ять.
Колька під номером п'ятдесят два. Колька під номером сімнадцять. Колька під номером сімдесят. Колька під номером двадцять вісім. Як я вже сказав, білети лотереї ем ес ел ви легко можете придбати у наших партнерів. А це автозаправки «Кло» і «Око». Так от, дуже цікава інформація. Колька під номером чотирнадцять. Велика гра триває. Нещодавно у мережі автозаправки «Око» у миттєву лотерею «Багатство фараонів» виграли, увага, один мільйон гривень. Один мільйон гривень. Колька під номером вісім. Велика гра триває. Переможцем виявився щасливчик на ім'я Артем. Цей неймовірно щасливий білет разом із пальним він придбав на автозаправці «Око» у Дніпрі, вулиця Каштанова, чотири К. Колька під номером три. Велика гра триває. Хотів би нагадати, на кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. І наш джекпот один мільйон гривень. А ви, шановні, не проїздіть повз автозаправки «Кло» і «Око», щоб не заїхати і не заправитись не лише пальним, але й білетами лотереї ем ес ел. Кулька під номером шістдесят три. Як ви бачите, так можна заїхати на автозаправку і виграти один мільйон гривень. Велика гра триває. Також квитки лотерей ем ес ел ви зможете придбати. Колька під номером п'ятдесят три. Велика гра триває. А я знову про наших партнерів. Це такі магазини, як «Коло», магазин сім двадцять три і магазин «Наш край». Наступна кулька – це кулька під номером сорок два. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця великої гри. Він у нас буде у будь-якому разі. Гра не закінчиться, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові, прекрасні, найкращі правила. Тому Лото-Забава і є улюбленою лотереєю України. Кулька під номером двадцять чотири.
Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є одразу два. Два головні переможці. Вони розділили між собою головний виграш, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Тепер про щасливі лотерейні білети. Один щасливий лотерейний білет було придбано в Київській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль два нуль дев'ять шість один. І номер щасливого лотерейного білета, який було придбано в Ми-, Миколаївській області. Це такий номер нуль нуль два п'ять вісім три шість. Отже, вітаємо і ще раз вітаємо головних переможців. У нас сьогодні одразу два головні переможці. І кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановні головні переможці, я би хотів би звернутися до вас з такою інформацією. Не затягуйте, будь ласка, з часом, а якомога швидше зателефонуйте до нас на гарячу лінію, щоб дізнатися, як красиво і швидко оформити ваш виграш, оформити ваші дев'яносто п'ять тисяч гривень. Отже, повторююсь, не затягуйте, чекаємо. Ну а зараз я хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото Забава, до всіх шанувальників нашої чудової, прекрасної, неймовірної лотереї. Не затягуйте, вже зірвіть джекпот. А для цього рівно за тиждень на вас чекатиме джекпот Лото Забава, а це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну ось і підходить до завершення наша програма. І ми б хотіли гарантувати вам, що частка грошей з кожного білета, з кожного виграшу йде на підтримку економіки України і на допомогу Збройним силам України. Разом до перемоги. Я іще раз вітаю вас з вербною неділею. І знову бажаю вам здоров'я, добробуту, перемоги і миру. А ще у ці дні ми хочемо подякувати і побажати здоров'я чорнобильцям, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році врятували Україну, врятували світ, врятували майбутнє покоління. І ось зараз ці майбутнє покоління знову рятують Україну, а в результаті рятують весь світ. Слава Україні! Слава героям! Дорогі друзі, ми просимо вас, щоб ви себе берегли. Ми вітаємо вас з прийдешніми святами і з нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами рівно за тиждень. І це вже буде Великдень. Отже, до зустрічі! Щасти вам!
Лото Забава.